Черговий скандал за участі російських журналістів стався під Генпрокуратурою. Нечисленний мітинг, окрім українських ЗМІ, приїхали висвітлювати російські пропагандисти. Вимогу організаторів пред'явити посвідчення ті проігнорували. Знімальна група ТВі підключилася до процесу ідентифікації безіменного телеканалу, народного депутата Володимира Парасюка та міліцію. Утім, їм не вдалося дізнатися, яку редакцію представляють люди з чорним мікрофоном. А журналісти без опізнавальних знаків просто втекли з місця події.
Хто ви такий? Представтесь.
Я до вас не звертаюся.
Хто ви
Цікаво подивитися, де зйомка буде.
Так, от організатором цікаво.
Ну, на якому каналі можна
Будь ласка, вам я можу представити. Да, якщо ви звернетеся до правоохоронців, я обов'язково представлю. Без питань.
Для чого для правоохоронців?
Ну а чому я повинен вам представляти?
Давайте трошки.
Так бо ви знімали їхню акцію, як чому повинні представляти?
Пане міліціонер.
Вимагати. Кривлюється і викидається там в російських ЗМІ, і потім робиться так звана російська пропаганда. Як з цим боротись? Повірте, дуже важко. По одній простій причині, щоб не нашкодити нашим журналістам. От і все. Тому кажу, ми це жорсткіше там в Верховній Раді, там, в інших державних установах. Це ж є жорсткість. От на вулиці як це зробити, ми просто не знаємо.